Добрий морозний ранок. У нас сьогодні мінус двадцять два. Дуже холодно. Якась пташка співає. Так, у мене сьогодні не день, а якась естафета. Потрібно всюди встигнути. Я вже відпрацювала вісім годин на роботі і зараз сижу в машині, чекаю на Тимофійчика. Автобус має бути з хвилини на хвилину. Мені потрібно відвести Тимофійчика додому, нагодувати його, побути з ним приблизно півгодинки і назад на роботу. Потрібно відпрацювати ще три години. Я не все зробила. І в мене було ще декілька хвилин. І я повичищала ящики поштові, точніше ящик. І тут прийшли мені посилки, кісточки для макіяжу. Я взяла для себе EcoTools, ці на подарунок. Також отримала Магна бе шість.
Ось така велетенська банка. І це не все, а ось якраз автобус приїхав. І отримала ще дуже багато одягу від ейч енд ем. Купляла все на знижках. Тут і для Тимка, і в Україну набрала. Ну і одним словом розпакую вдома і покажу вам, що там цікавого я купила. Так, я вже вдома відпрацювала ще три години. Притарабанила ці торби, посилки від ейч енд ем. Ну, одним словом, те, що я вам показувала в машині. І під дверима мене чекала посилка ще від Victoria's Secret і посилка з Old Navy. В Old Navy речі для однієї похресниці, а тут речі для старшої похресниці. Тімі, мама вдома!
Мама.
Тимофійчик уже перевіряє, що там для нього. Тут небагато речей для тебе, Тимофійчик. Ми в Україну купляли. Давай я тобі покажу, що тут для тебе.
Окей.
А, взяла таку кофту, точніше світшот від Reebok. На, то тобі рукавиці. Ні-ні, зайка, то не тобі. А, знову штани. Я весь час купляю штани.
Так.
Так. Гроші на вітер. На ще панамку Reebok. Дивіться, як він все гребе. Шопоголік. Так?
Так.
Так. Будемо міряти?
Ні.
А чому?
Це низька.
Нічка? Ну, справді, нам треба писати, читати. Бо в нього тиждень читання. Кожного дня приносить книжечки, якось покажу. Купатися і спати, так?
Так.
Так. Ну, добре, неси речі в свою кімнату. А я зараз це буду складати по коробках. І також буду йти лягати спати. Помахай, папа!
Папа.
Папа! Так, ми вже розпакували всі покупки. Тимко міряти не хоче. Знайшли в торбі ще ось таку джинсову курточку, якраз ідеально підійде на весну. Тимофійчик уже міряє рукавиці. Так, завтра до школи підеш?
Так, це, це, це.
Угу. Дуже гарні е, джогери, не на флісі, підійдуть на весну-літо. І кепочка. Тобі подобаються речі?
Так.
Брала все на знижках, плюс там була додаткова знижка ще. А... <laughs> Весь одяг брала на знижці, плюс там була додаткова знижка, якщо купляєш на певну суму, там двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків. Я брала багато одягу, і в мене була дуже гарна знижка. Плюс бонусні долари у мене були.
Тимофійчик, етикетки мама відстриже, не рви, добре?
Okay.
Ну, а решту я не буду показувати, тому що то подарунки. Так, подивіться, чим закінчилася наша поїздка з Тимофійчиком у Walmart. Туди ми їхали за валентинками, але повернулися, як бачите, не тільки з ними. Тимофійчик вибрав собі в школу ізюм, він дуже любить, їсть замість солодкого, але іноді їсть і солодке. От, наприклад, якийсь крекер взяв із шоколадною пастою. Це вперше він таке вибрав, раніше не купляли. Також вперше купили питні йогурти від Danone з полуницею та лохиною. Ми купляємо зазвичай в Trader Joe, але раз ми були у Walmart, то купили у Walmart такі. А також Тимофійчик любить ось цей яблучний сік. Наша постійна покупка – це ось такий сік, також в школу даємо. Взяли асорті фруктових пюре в таких паучах, там їх скільки, двадцять штук, з малиною, з яблуком та полуницею. Ага, малина та лохина. Взяла сир такий і сир в стіках. Це для дитини в школу. Також завжди купляємо такі булки для хот-догів. Купила маленьку упаковку малини, великих не було. Банани, яблука та мандарини. Для себе я захопила ось такі супчики азійські. Дуже люблю ці рамени. Взяла різні. Так, тут і місо-суп, і рамен. Купила каву. До речі, це моя улюблена кава. Я вже визначилася своїм фаворитом. Пучок зеленої цибулі, невеличку упаковку шампіньйонів, яйця білі великі, тридцять шість штук там, упаковку велику гомілок і філейку взяла. Зараз розфасую по дві-три штуки і закину в морозильну камеру. Так само і з філе зроблю. В цьому куточку знаходиться те, за чим ми їхали. Це валентинки такі. Взяли три упаковки, в кожній упаковці вісім штук. Ось так вони виглядають. Ага, ці скейти потрібно прив'язувати. І ми вирішили взяти ще, як доповнення, ось такі маленькі ручки. Кулькові. Така скринька, в яку будуть кидати однокласники Тимофійчика валентинки. А ще взяла дві таких кофтини для свого похресника та його братика. По долару, як бачите.
Сьогодні знову гості, і Тимофійчик вирішив показати, який він господарський, і миє підлогу. Так, Спрінг вирішила допомогти. Оце невістка в мене буде. Сьогодні ми приїхали в Бурлінгтон. Вчора ми були в Marshalls. Вони знаходяться поруч. Так що вчора в Marshalls ми не знайшли те, за чим їхали, тож вирішили сьогодні приїхати ще в Бурлінгтон. Якщо не знайдемо те, що шукаємо в Бурлінгтоні, то поїдемо в ті джі Maxx. Холодно. Так що ми йдемо всередину. Так, все, зайшли ми всередину, але я не знаю, чи я зможу тут знімати, бо тут музика горланить. Зайшла я в відділ із сумками. Як бачите, тут все посортовано по кольорах. Тут все рожеве. Знайшла такий гарненький рюкзак від Guess, такого ніжно-бежевого кольору. Його ціна сорок доларів. Гарний. Ось такий шопер на знижці з червоним цінником. Як бачите, ціна сорок два долари дев'ятнадцять центів. А тут на цій стінці якісь такі зовсім негарні сумки, наче я десь на базарі в рядах із турецьким товаром. Взагалі нічого не подобається. Асистент! Тимко? Так, далі пішло взуття, і я бачу, що дуже багато на знижках взуття. А я саме приїхала за ним, тож зараз я буду тут трішечки порпатися. Якщо щось знайду, то вам покажу. Мені сподобалося ось це взуття від Levi's, і воно на знижці. Так, дивіться, яка ціна. Якраз мій розмір. Знайшла ще ось таке взуття за дев'ятнадцять сорок дев'ять. Ось такі простенькі. Я люблю таке взуття. Гарного молочного кольору і також мій розмір. Зараз буду міряти. Разом із тими від Levi's. Так, знайшла ще таке взуття від Guess. А це, мабуть, найкраще взуття, яке я сьогодні тут знайшла. Тільки не мій розмір. Ціна тридцять сім доларів. Гарно. Також такі сподобалося. Ціна тридцять доларів. Гарні. Так, далі пішла косметика. Доволі багато косметики у Бурлінгтоні. Так, далі дитяче. Дитячого одягу тут багато.
Так, а далі дитяче взуття, і тут, мабуть, я трішки надовше затримаюся, тому що я саме шукаю на весну дитині кросовки, та й взагалі нам потрібні кросовки в школу. Так, знайшли ось таке взуття на знижці двадцять доларів вісімдесят дев'ять центів. Такі нічогенькі. І дитині подобається, і розмір підійшов. Берем?
Так.
Так, мабуть, будемо брати те взуття, бо більше нічого не знайшли. А цей ряд тут взуття виключно для дуже маленьких діток. А для таких, як Тимко, дуже мало. Так, зимове взуття на знижці за чотирнадцять тридцять дев'ять. Ось таке, мабуть, також на знижці дванадцять вісімдесят дев'ять. Вважаю, що ціни гарні. Такі уги по одинадцять двадцять дев'ять. Єдине, що мені тут подобається, це асортимент одягу дитячого. І ціни тут значно нижчі, як в Маршаллі. Я знайшла сковорідки. Хочу якусь невеличку, тому що наша вже така подряпана поверхня, спорчена.
Our Oh Wow Winter Clearance event is happening right now. Throughout this store, you'll find serious savings at up to seventy percent off other retailers' prices on clearance.
Ось, можна таку взяти.
Look for our red tags for new markdowns on Oh Wow Winter Clearance.
вісім доларів. Тимофійчик, на, поклади в візочок.
Burlington, deals, brands, wow.
Так, клади.
Prices
Зовсім малесенька, разом з лопаткою за п'ять доларів. Вибираємо сковорідки. Знайшли таку за десять доларів і таку за вісім. Мені більше по якості подобається ось така. Вона важча, мабуть, її візьмемо. Тобі яка подобається?
Так.
Ця? І ще я замітила, що в магазині тільки ми і ось ця жінка. Більше нікого. Уже годину ми тут кружляємо і тут взагалі нікого.
Так.
Так, щось на сьогодні шопінг не видався. Так, Тимофійчик?
Так.
Дитина замучилась, та він одразу після школи, я після роботи. Тож він дуже просив мене Макдональдс, так? І ми заїхали в Макдональдс. Смачно, Тимофійчик? Смачного.
Так і.
Дякую, дитина вже зловила тут Wi-Fi і дивиться мультфільм. Така не дуже корисна в нас сьогодні вечеря. Тимофійчик відпрацьовує Макдональдс. Так, Тимофійчик?
Так.
<laughs> Купили дитині кросівки від Reebok, ті, що він міряв, і взяли сковорідку.
От.
У.
Взяли таку невеличку. Нам потрібна і велика, але не все одразу. Взяли за вісім доларів, бо та, що за десять, ручка дуже в руках телепалась. Тож, взяли цю. Гарно, Тимофійчик.
Так.
Завтра будемо сніданок зранку готувати на ній вже.
О, так, ти погано досі, так і ні.
Так, так. Столик, йдемо спати. Обережно. Так. Все, махай, папа.
Па-па.
Ага, ти хочеш, щоб я показала, скільки ми заплатили? Так, заплатили тридцять доларів шістдесят один цент.